тисяча дев'ятсот двадцятого видалася холодною і важкою. Підписавши мир з поляками, Червона армія домовилася з Махном і розбила Білу армію в Криму. Тепер Москва Леніна, Троцького, Сталіна мала зосередитися на боротьбі з українським визвольним рухом. Рік тисяча дев'ятсот двадцятий, зима. Кількість повстанців Холодного Яру скоротилася до кількасот найзавзятіших бійців. Усі вони відходять в глибокий ліс, копають землянки і готуються до тривалої та виснажливої боротьби. Місце таборування обрано не випадково. Тут шукали прихистку ще гайдамаки. Оборонні споруди козаків Холодного Яру селяни охрестили підземною січчю. Починається етап диверсійно-партизанської боротьби. У випусках про УПА ми розповідали про псевдобоївки, які активно використовувала проти українських повстанців радянська російська влада. Так от, ця тактика була не нова. Її розробили чекісти ще в двадцятих в Холодному Яру.